Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Вітаю всіх! Сьогодні 5 серпня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Нас тут уже майже 1,5 мільйони розумної аудиторії. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Дуже цікаве відео зараз публікують зі станиці Тацинська чи Тацинська у Ростовській області. Там нормально так палає, повідомляють про те, що палає, зокрема, і електрична, значить, тягова підстанція, а це означає, що електровози там не ходитимуть, і це продовження такої системної роботи по залізничних об'єктах на прикордонних з Україною і наближених до України територіях так званої Росії. Підключаємо до розмови гостя. На зв'язку з нами засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт Павло Нарожний. Пане Павле, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, давайте почнемо з того, а чи відчувають ваші контакти на фронті уже от цю тривалу, по суті, в кілька тижнів, пару точно тижнів операцію по винесенню підстанцій, по винесенню тягових підстанцій, робота по вузлових станціях російської залізниці, оскільки росіяни, ну, ми знаємо, власне, як і українці, дуже багато покладають надій і різних там задач на саме залізничні перевезення, тому що там можна перетягнути великі і важкі вантажі. Чи вже відбивається це на фронті, чи цього треба почекати ще?
Ну, давати оцінку, що от вони відчувають, ну, дуже важко. Але залізниця в цілому – це номер один з величезним просто відривом від всіх інших засобів пересування. Тому що війна, вона потребує, ну, в прямому сенсі слова, мільйон тонн вантажів, які пересуваються. Це і паливо, це і їжа, це і особовий склад їздить залізною дорогою. І саме головне – це боєприпаси в величезних кількостях. Ну, от я слідкую за зведенням Генерального штабу, в ньому публікується кількість артилерійських обстрілів на добу, і вона, на жаль, сильно не змінюється. Але тут може йти мова про те, що вони вичерпують зараз свої польові склади, тобто на яких снарядів стає чим далі, тим менше. Будемо сподіватися, що от протягом там пару тижнів, може там 3 тижнів, ми побачимо саме вплив цих ударів, бо ударів дійсно стало дуже багато, і вони, ну, якби йдуть по ланцюгу. Вони, ну, наші Збройні сили, вони відслідковують ланцюг поставок і по всьому цьому ланцюгу наносять удари від безпосередньо залізничних вузлів на окупованих територіях вглиб туди далі на територію Росії.
Ну так, і Волгоградська область, і от сьогодні зранку Ростовська область, до того був Краснодарський край, до того інші історії були. Ну, тобто стежимо за ситуацією. Зараз виглядає так, що це з якогось моменту матиме накопичувальний ефект. Ну і тоді про вчорашню інформацію. Служба безпеки України напередодні розкрила певні деталі. Отож, на аеродромі, на військовому аеродромі Саки у тимчасово окупованому Криму безпілотниками вразили 5 російських літаків. Повністю знищений один Су-30СМ, ще один пошкоджено, уражено 3 літаки Су-24. І я навіть поділюся кількома тезами, які напередодні виписав військовий оглядач Кирило Данильченко. Так от, що він пише? Значить, якщо розмотали Су-24, то вони там були не в стані то, щоби там, ну, пам'ятника, але точно як донори. А оскільки на дроні не написано, куди він летить, а в донора, да, мається на увазі донора запчастин, літак донор запчастин, його краще всадити, ніж в землю. Перевантажили ППО і винесли на ґрунті боєприпаси та декілька машин. Але найцікавіше тут, значить, оскільки Служба безпеки України, а точніше їхні невідомі дрони, дістали, по суті, чергову пару С-30, то, відповідно, це і є головний результат атаки. Не гроші, не те, що сучасні борти спалили, які поштучно на рік здаються. Флотська авіація не змогла захистити себе саму, а чергова пара не змогла піднятися у повітрі. Це означає, що вирізання РЛС на півострові і різанина бензопилою комплексів С-300, С-400 призвів до деградації об'єктивного контролю повітряної обстановки, тому що чергова пара сучасних машин має піднятися на перехоплення, боєготові моментально злітати в повітря при виявленні, значить, небезпеки від безпілотника, а цього всього не сталося. Отакий Крим непотопляємий авіаносець. Мені здається, це така доволі цікавий спосіб описати ситуацію, коли навіть чергові борти не змогли злетіти, тому що, напевно, щось у росіян по протиповітряній обороні складно. Що ви про це думаєте?
Ну, звісно, в якійсь мірі це така яскрава епітафія, тому що і авіації, і системам ППО, які знаходяться на території Криму, та і не тільки на території Криму. Тобто кожного дня, ну, ми тільки що обсуждали удари по залізнодорожним вузлам, як на території тимчасово окупованих територіях України, так і вглиб території Росії. Щодо літаків, те, що вони поштучно виробляються, ну, це дійсно так. По оцінкам ГУР, там під 80% складових це електроніка західного виробництва. Ну, звісно, вона все ж таки якимсь чином потрапляє в Росію, але з кожним днем там ріжуть всі ці шляхи поставок і сірого імпорту. Ну, там по самим сміливим оцінкам Росія виробляє там 4-6 літаків Су-34, Су-35 Су-30. Вони от кожен раз, коли викатують новий літак, вони ніколи не показують, скільки саме літаків вони викатали, показують фотографію одного літака. Ну, тобто, може їх там один, може шість, але з великою ймовірністю це один літак, який з різних проекцій по-різному сфотографований, і показують так, щоб зробити вигляд, що їх насправді дуже багато. Щодо різанини систем ППО, от буквально вчора повідомляли про знищення чергової системи С-300. Ну, там мова йде, швидше за все, про радар, да, ну, тобто не повністю весь комплекс, але в будь-якому випадку кожна складова цього комплексу, вона штучна, їх дуже важко виробляти, дуже довгий цикл виробництва. Ми всі постійно слідкуємо за новинами про Петріоти, ну, ті самі С-300, С-400, це прямий аналог, точно так же, так само складно вони виробляються і дуже довго виробляються. Тому дійсно так, ці всі системи у росіян деградують, і тут питання часу, от коли та сама критична буде точка, коли ми зможемо вже набагато легше наносити удари по тимчасово окупованому Криму і іншим територіям України.
Ну, я так розумію, що робота по ППО на території тимчасово окупованого Криму – це ще одна така, як напередодні, до речі, сказав один з гостей нашого ефіру, це така, значить, ППОшна Чорнобаївка, оскільки росіяни все одно будуть до тимчасово окупованого Криму тягнути свої системи протиповітряної оборони, вони все одно будуть намагатися захистити так званий Керченський міст, ну і відповідно туди ці системи завозять, там вони виявляються, знищуються, і далі ситуація повторюється. Давайте тепер, власне, до ситуації на землі. Напередодні з'явилася інформація, що росіяни на Харківщині намагалися якось штурманути контрольно-пропускний пункт Гоптівка. Значить, далі вже було з українського боку спростовано, що вони його захопили. Дали бій бійці 58-ї окремої мотопіхотної бригади, понад десяток окупантів ліквідували, ворог відступив. Але я так розумію, що історія полягає не в тому, що вони хотіли конкретно оцей контрольно-пропускний пункт, та ще й на самому кордоні. Вони зараз шукають, в тому числі і в північній операційній зоні, де може бути будь-яка слабинка, де можуть бути там, ну, я не знаю, розриви в системі оборони українській, і намагатимуться просочуватися, по суті, для того, щоб продемонструвати і тут свої успіхи, ну і, відповідно, відтягати українські сили на поповнення, на ущільнення і таке інше. Що ви думаєте про ці гойдалки на північних фронтах?
Ну, звісно, так, вони роблять спроби використовувати свою перевагу в особовому складі, вони роблять спроби використовувати розтягнутий фронт, що у нас просто величезний за розміром, там від 1200 там, до 1700 кілометрів по різним оцінкам. Ми фізично не можемо от на кожному кілометрі розставити там необхідну кількість солдат, закріпитися, там, побудувати укріплення і так далі. І вони постійно щупають, вони роблять спроби десь прорватися.
Але 58-ма Конотопська бригада, для якої це рідна місцина, які там дуже гарно знають, що де як знаходиться, вони, як ми бачимо, успішно відбивають атаки. Ну, конкретно на Сумщині, на Слобожанщині, там воюють в основному локальні бійці, скажімо так, там, ну, та сама 27-ма Сумська реактивна артилерійська бригада, там 3-я штурмова, які дуже багато людей з Харкова, ну, там важко дати оцінки, ну, думаю, відсотків там 30 складу, десь приблизно так, харків'ян там. От, тобто оця локалізація в якійсь мірі, вона дуже важлива, тому що люди захищають свою рідну землю, і вони дуже гарно знають цю місцину. От спроби щупать і проривати там, де слабко, це відбувається не тільки на Слобожанщині, це відбувається і на Донбасі і так далі. Тобто, знов-таки, за нестачі піхоти, ну, яку нам треба просто в величезних кількостях, ворог має, ну, в якійсь мірі успіхи, тобто, ну, вони там локальні успіхи, але от те саме просування відбувається саме за рахунок ось такої тактики.
Добре, ну і власне ще одна історія, яку напередодні ввечері описав ізраїльський військовий оглядач Галь Левін. Значить, що дивіться, нібито є протиріччя. Росія вичерпала усі свої радянські запаси, її положення погіршується, і вона черепашачими кроками із величезними втратами ледь-ледь просувається в Україні. А як же так, коли паралельно багато європейських військових кажуть, що ось уже найближчими роками Росія може бути готовою воювати з НАТО? Так от він показує про один дуже важливий фактор. Росія показала, що її солдати готові битися. Виносимо за дужки, наскільки ефективно, у них хріново з ефективністю при їхніх ресурсах, але російська армія готова битися, а російське населення готове це толерувати і схвалювати. Так, тому що Росія може легко втратити сотню людей в одній разовій атаці з нульовим ефектом, і всім в Росії на це буде наплювати. А для Європи така кількість втрат – це будуть мітинги на вулицях, тиск опозиції і таке інше. І от саме така історія, що Росія – це єдина країна на планеті, яка може злити мільйон своїх людей заради випаленої землі і повністю знищених населених пунктів, і всім в Росії на це буде абсолютно, ну, він далі матюк написав, але ми перекладемо як байдуже. Мені здається, отакий опис особливостей російської армії і те, що на нього вже звертають увагу не лише в Ізраїлі, а і в країнах Західної і Центральної Європи, ну, це якраз така важлива, ну, важливий такий маячок того, з чим ми стикаємося.
Ну, тут важко не погодитись, бо дійсно Росія, якби не було підтримки війни в Росії, ну, тут можна довго розмовляти, чому сталося, звідки з'явилася ця підтримка війни. Ну, там, хотять ли русські війни, як вони там в піснях співали, да, вони дуже хотять війни. Ну, тобто, от в будь-який період існування Росії, СРСР завжди була якась війна. Більша, менша, але вона була.
І вони вважають, що це нормально, ну тобто постійно воювати. Вони живуть в цій парадигмі, коли треба повернути своє. Ну там тут уже питання, що вони вважають своїм. Вони все вважають, весь світ вважають своїм, який він чомусь їм заборгував. Ніде не закінчуються кордони Російської Федерації. Ну тобто, і вони готові в цьому існувати. Ну там Путін от публічно там він таку фразу дуже цікаву сказав там декілька днів тому: у нас нема жодної, як він там точно не пам'ятаю, пустої жертви, чи напрасної жертви, так він сказав.
Да.
Тобто оці всі знищені люди, які там вчиняють самогубство на лінії фронту, які гинуть абсолютно безтолково, він вважає, що це нормально, і його підтримують. І це от є основою війни. Ну, друге питання – це економічна складова. Чи потягне Росія війну більш масштабно, не тільки з Україною. Ми прекрасно розуміємо, що це масштаб відносно невеликий. Воює там приблизно мільйон, ну, до мільйона людей максимум залучено в війну безпосередньо. Питання далі економічно, тобто все ж таки танки, літаки, зброя, ця вся, вона потрібна в величезних кількостях. Питання є технологічне, ну тому що ті самі от літаки ми сьогодні обсуждали, на 80% електроніка з країн Заходу, і тут уже питання техніки, як перекрити потік цієї електроніки. Росія не воює з країною, у якої є достатні повітряні сили. У нас дуже маленька кількість літаків, у нас дуже мало систем там Петріот, які ми могли б збивати літаки вглиб території Росії. Але якщо вони зіткнуться з країнами НАТО, ситуація буде геть абсолютно інша буде. Ну, тобто вони будуть воювати з технологічно на голову вищою країною, там з тими самими Су-35, ну, з F-35, а не F-16. Тому от з точки зору готовності війни, в мене ну просто війни з країнами НАТО, в мене просто величезні питання, чи готові вони до цього. А от морально бути готовим воювати і втрачати величезну кількість людей, так, вони готові.
Ну, вони так готові, так само, як був готовий Радянський Союз, коли гнали просто тисячами і сотнями тисяч, і там, пробачте, скільки там, 3 мільйони полонених тільки на початку, ну, тої частини Другої світової, коли вже Гітлер воював проти Сталіна. Давайте повертатися до ситуації на землі. Цікаві деталі описує напередодні ввечері Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив». Ми вже трошки торкнулися північного напрямку. Так от він пише, що на Сумському напрямку Збройні сили України продовжують витісняти противника у західній частині його вклинення в бік державного кордону. По суті, оцей спочатку наступ на Курщину, потім російське вклинення на Сумську територію і той факт, що туди поперекидали, ну, власне, еліту, всяку там десантуру, морпехів. Але я так розумію, що від цих морпехів і десантури уже все менше залишається, і такий бліцкрік там на Сумщині у росіян теж не дуже вдається. Що ви думаєте про ситуацію саме на Сумському напрямку?
Ну, там от дуже гарна новина пройшла, там черговий мотострілковий полк вони сточили, там із трьох батальйонів у них залишилось 140 бійців, і вони там з цих 140 бійців питаються сліпити один якийсь, хоч якийсь то там батальйон.
Угу.
Ну, втрати вони несуть там просто величезні. От в місті Суми народ, хто знаходиться там, постійно чуть артилерійську канонаду. Постійно. Ну, от кожен момент часу, там хвилини не пройде, щоб не почути артилерійський вогонь. І таким чином знищується просто величезна кількість особового складу росіян. Ми знаходимося в глухій обороні. Ну, тобто ми там відбиваємо села, да, там працюють декілька штурмових полків, але в цілому, от, якщо всю протяжність взяти, ми обороняємося. І в цій обороні, в активній цій обороні, ми знищуємо величезну кількість росіян. Все виглядає так, що їхня оця поход на Сумщину, він вже захлинувся. Вони, ну, якусь нову тактику придумати вони не можуть. Вони не можуть знищити плацдарм, який знаходиться в Курській області. Вони не можуть захопити Юниковку, там, ну, на околицях йдуть бої, але зайти і закріпитися вони не можуть, а для них це дуже важливий населений пункт. Ну, там ні про яке там оточення чи напівоточення Юниковки мова не йде. Вони йдуть виключно фронт в лоб на неї, інших шляхів у них немає. Тому наразі виглядає так, що ситуація там стабілізована. Ми вже знаходимося, ну, майже в кінці літа, ну, ми вже в серпень місяць вже зайшли, і якоїсь нової, якісно іншої тактики чи підходу до цих бойових дій я не бачу.
Добре, ну і найгарячіші напрямки. Я зараз процитую Віктора Трегубова, це речник оперативно-стратегічного об'єднання військ Хортиця. Так от, що він каже, в напрямку Покровська, Добропілля та Костянтинівки зосереджена велика російська орда, яка намагається атакувати сили оборони з усіх засобів, що у них є. В першу чергу ворог використовує велику перевагу в особовому складі, постійно посилаючи малі піхотні групи на просочення крізь українські позиції. Це одна частина, але інша частина, той же вже згаданий Костянтин Машовець пише, що на Покровському напрямку Сили оборони України контратакували противника на окремих ділянках південно-західніше міста. Є обмежені результати. Про загрозливу дуже, а часом і навіть ледь не критичну ситуацію на Покровському напрямку говорили останні там 1,5-2 місяці, що там ситуація погіршується, але ну ось бачимо повідомлення, що є вже обмежені результати і у контратаках. Чи маємо ми розуміти, що і Донецька величезна там наступальна кампанія росіян, ну так, станом на 5 серпня, ну мали би вони бути вже десь значно далі, ну в сенсі ближче до Дніпра, ніж вони є зараз.
Ну, виглядає так, що вони не отримали тих результатів, які вони хотіли отримати. Вони ударились головою об стінку в Покровському регіоні, ну, яку цю стінку виставила в основному це морська піхота України, дуже гарно підготовлені підрозділи, дуже гарно вмотивовані. Це дуже сильні люди, з якими там я буквально кожного дня спілкуюся, які саме на цих ділянках фронту воюють. Ну, ми їм там історично дуже сильно допомагає реактивна пошта артилерійським підрозділам морської піхоти. Ну, морська піхота – це у нас наразі єдиний повністю, ну, 100% сформований, скажімо так, корпус, да, це 30-й корпус морської піхоти, в якому там і артилерійські бригади є, і полки підтримки, і так далі. От саме вони воюють зараз там на цьому Покровському напрямку, і вони утримують цю оборону. Ну, сказати, що ми зможемо зараз там контратакувати, дуже важко. Я думаю, що це успіхи все ж таки мають таке тактичне значення. Найбільша небезпека, яка є, вона це на схід від Покровську, там, де вже мову можна йти говорити про якусь там напівоточення. От якщо там буде можливість контратакувати і відкинути ці війська, це значно убезпечить цю всю ділянку фронту. Покровськ для нас стратегічно дуже важливий. Втрата Покровська для нас означає значне погіршення логістики на Славянсько-Краматорську агломерацію. Ну, тобто, і там ситуація теж доволі важка, там ідуть бої в Часовому Ярі, а за Часовим Яром у нас уже далі Костянтинівка, це доволі великий населений пункт. Але в цілому, якщо оцінювати ситуацію на Донбасі, за 2 місяці і за ті ресурси, які ворог там поклав, а там також мова йде просто про астрономічні втрати ворога, вони не досягли якихось там значних успіхів.
Добре, дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, аудиторії, на зв'язку з нами був засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт Павло Нарожний.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.